Молодики напали на правоохоронців під час крадіжки металопластикових вікон із чужих будинків. Пояснити походження вікон юнаки не змогли, після чого спробували відібрати в патрульних зброю і були затримані. Усі місцеві, молодшому 19, старшому 25 років, раніше судимі. Кажуть, на кримінал пішли через безгрошів'я. Молодиків перевіряють на причетність до скоєння інших злочинів.
Дані особи вчинили злісну непокору, проїхати з нами відмовились до Ірпінського відділу поліції, здійснили напад на мене та мого колегу, пошкодили формений одяг та намагалися заволодіти вогнепальною зброєю.
Ну, гуляли, там пиво выпили на озере. То есть шашлыки туда-сюда. И, ну, кто-то предложил, там, поехали, я знаю, где есть.
Есть что?
Ну, есть где взять.
Что именно?
Ну, окна.
Окна. С какой целью?
Пластиковые окна.
С какой целью?
С целью заработать денег.
Каким образом взять?
Ну, взять, ну, наверное, украсть.